Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми сьогодні знаходимося в Біловізькому лісництві на дорозі між Біловіжем, селом і селом Ушням. І я оцей сьогодні проходив по лісі, і от мені дивно те, що я певні місця. Ось подивіться, дорога йде, да? Бачите, сюди тут ніхто не ходив, ні трактор не їздив, так само і тут. Бачите, але чогось в цих місцях нерівномірно розтає сніг. От чого так? От подивіться, бачите, оця це зона. Тут теж немає ніякої ні теплотраси, ні нічого, щоб воно могло так розставати. Чого в цьому місці не розтає сніг? От сюди. Тут машини йдуть, тут теж не розтає сніг, а в цьому місці розтає. От яка причина, що так природою закладено? Я от думаю, що, можливо, це пов'язано з певними повітряними потоками. Знаєте, що повітря, воно як в океані течія, так, от є серед тих, скажімо так, безмежних просторів вод, є от течії такі, да? От під, підводні там чи ні. Так само існують в повітрі повітряні течії. І я так думаю, що це, скоріше всього, теплі шари повітря. От холодні, мабуть, рухаються звідти сюди, а теплі рухаються звідти сюди. Або навпаки, десь холодні опускаються, а теплі знизу піднімаються туди. От я думаю, що це пов'язано з цим. І виходить так, що у відповідних місцях, от в таких, не знаю, такими полосами, от, сніг розтає. Ну, от це моя точка зору. Якось так. А ви що скажете? Коментуйте.